Де народжується здоров'я? В чистоті. А що живе там, де брудно? Різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, і в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці. Брудними нігтями той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом умиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки і яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби. Нам потрібно дві ємкості. В одну налиємо воду, в іншу рідке мило. Ще потрібен мелений перець. Його ми насипемо у ємкість з водою. Уявимо, що перець – це мікроби, які ведуть до хвороби. Опускаємо пальчик у воду, і що ми бачимо? Мікроби начіплялись на пальчик. Якщо пальчик не помити з милом, то ці мікроби потраплять у животик і захворіємо. А тепер нанесемо на пальчик мило. І з милом опускаємо у ємкість з мікробами. Що ми бачимо? Мікроби тікають, а наш пальчик чистий. Тепер наші руки у безпеці. Мийте руки правильно. До нових зустрічей!